Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, уявімо собі, з якими почуттями відходили прокажені від Ісуса. Напевно, вони вже чули про Його надприродні здібності, бо чутка про це розлягалася по всій Галилеї. І вони з нетерпінням очікували, коли ж нарешті зайде до їхнього села цей учитель із Назарету. В ті часи, та й довго після того, проказа вважалася абсолютно невиліковною хворобою. Причому у юдеї вона була ще й хворобою ганебною, яка ізолювала людину від суспільства, навіки замикала її у гетто, подібних їй, де ця хвора людина і мала поступово згасати. І ось вони почули, що є той, хто може здійснити чудо, хто може повернути їм здоров'я. І вони поквапилися назустріч. І що ж? Він пообіцяв їм зцілення, але нічого не дав видимого. Вони відходять такими самими, як і прийшли. Так, він сказав їм іти до священника з невідомою метою показатися йому. Вони, напевно, знали, що П'ятикнижжя Мойсеєве, Тора, шанована юдеями як найбільш священна книга, приписує показатися священникові після зцілення. Але зцілення не відбулося, і ось розчаровані, гнівні, вони ідуть від Ісуса. І раптом на цій дорозі якраз і стається сподіване ними чудо. Вони зціляються. І далі вже йдуть вони здоровими людьми. І тепер стає зрозумілим, чому треба було показатися священникові, бо саме дорогою до нього вони й мали дістати зцілення. І лише один із них в цю мить, радісну мить переживання виходу із важкої хвороби, зважується повернутися і піти назад, щоб подякувати цілителеві. Решта дев'ять, перейняті своїм радісним почуттям, пішли собі геть. Можливо, вони шукали своїх інших мотивів для зцілення, може, вони думали, що якісь інші засоби допомогли їм. В усякому разі, вони забули про те, хто дав їм здоров'я.
Як не здається нам це неприродним, дивним, як не обурюватимемося ми вчинкові тих дев'ятьох невдячних прокажених, але коли ми щиро пригадаємо своє життя і озирнемося довкола, то побачимо, як часто і ми чинили так само, як ті дев'ятеро. Хіба не бувало так, що ми у час важкої хвороби або нещастя ревно молимося до Бога, щоб дав нам здоров'я, щоб дав нам подолання тих випробувань, які на нас спали? І якось непомітно приходить здоров'я, якось непомітно ми виходимо із тієї кризи, в якій опинилися. І дуже рідко ми пригадуємо про ті обіцянки, які собі давали, про обіцянки змінити життя, принести Богові подяку, звернутися до Нього. Ні. Ми починаємо шукати власних раціоналістичних пояснень тому чудові, що відбулося, і завжди знаходимо. Бо звернімо увагу, хіба Ісус не міг зцілити відразу, негайно тих прокажених? Та, звичайно ж, міг. Як Син Божий, Він всемогутній і будь-яке чудо йому під силу. Але Він дає можливість перевірити свою віру цим зціленням. Так само, як навіть своїм чудом Воскресіння Він ставитиме нас перед дилемою вірити чи не вірити, приймати чудо чи шукати своїх раціональних пояснень для нього, тікати від реальності чуда. От, власне, ті дев'ятеро прокажених якраз і тікають від реальності Божої присутності у світі. І не розуміють, що, тікаючи, вони провалюють той іспит, який даний був їм. Вони тікають від свого спасіння, бо зцілення було тільки прологом до набагато більшого чуда – дарування вічного життя. І лише той єдиний, хто оцінив дар, який він одержав, і повернувся, щоб подякувати рятівникові його від хвороби, саме він, пізнавши в Христі Спасителя, і дістав вічне зцілення. Зцілення від найважчої хвороби, яка є джерелом усіх наших недуг, від хвороби гріха. Він дістав обіцянку вічного життя. Це є нам підказкою, підказкою бути вдячними Богові і не забувати не тільки просити Йому, але і дякувати. Ми зібралися зараз на основну молитву церкви. Як вона називається? Євхаристія, тобто подяка. Служба Божа – це служба насамперед нашої подяки Богові. Ми приймаємо жертву Христа із вдячністю. І знаком нашої вдячності є зміна нашого життя, осяяння Його присутністю Божою.
Будьмо ж ми подібними до того єдиного далекоглядного прокаженого, зціленого Христом, щоб і нам дістати від Нього той найбільший дар, який приніс нам Христос у своєму народженні, приніс і дарував через своє розп'яття, через жертовну смерть, зцілення від влади гріха. Амінь. Слава Ісусу Христу!